Любі захисники, у цей день хочеться подякувати вам за відданість своїй державі, за сміливість та відвагу, якими ви здобуваєте перемогу. Завдяки цій праці можемо спокійно ходити по нашій землі, зробити звичайні справи. Дякуємо вам!
Вітаю вас з Днем захисника України. Дякую вам за те, що ми спимо ночами. Дякуємо вам за вашу оборону. Мирного неба вам над головою, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я вашим рідним і близьким. Все буде Україна. Україна понад усе. Слава Україні!
Вітаю всіх з Днем захисника України. Дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте. Якщо б не ви, ми навіть не знали, що було б далі. Мирного неба над головою, щастя, здоров'я. Надіюсь, ви скоро повернетесь додому і все буде добре. Все буде Україна.
Я надзвичайно вдячна вам, що даєте можливість кожного ранку прокидатися та усміхнутися своїм рідним.
Дорогі наші захисники та захисниці, бажаю вам бути хоробрими та з дуже люблячим серцем.
Хай прибувають сили, не підведе рука. Вітаю тебе, рідний, з Днем козака!
За те, що Україну ви берегли усі віки, низький уклін і тричі слава вам, українські козаки!
Дорогі воїни, вітаю вас з Днем захисників України. Бажаю перемоги і скоріше вернутися додому.